Друзі, залітає до нас в продаж такий чудовий мініатюрний варіант. Це у нас Renault Zoe, автомобіль дві тисячі двадцятого року. Має п'ятдесятидвокіловатну батарею. Середній запас ходу у нас триста шістдесят — триста сімдесят кілометрів. Так, в автомобілі у нас є ще задня камера, парктроніки вкруг, легкосплавні диски шістнадцятого радіусу, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, круїз, утримання в полосі, мультикермо, комбінований салон з ручними регулюваннями передніх сидінь, текстиль, шкіра, все як потрібно, в непоганому стані. лед приборка, вісімдесят три тисячі пробігу, широка така лед мультимедіа, роботизована коробка передач, двохзонний клімат, все як потрібно, все дуже гарно, друзі. По заднім пасажирським у нас також без нарікань. Так що, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв до нас на Сумську два. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас.